Порядок денний у нас сьогодні 4 питання. Так? Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Два за. Дякую. Перше питання про затвердження місцевої програми фінансування підтримки КП «Трускавець вода» на 25 рік.
Шановні присутні, вашій увазі пропонується проект рішення про затвердження місцевої програми фінансової підтримки комунального підприємства «Трускавець вода» на 2025 рік. До виконавчого комітету звернулося комунальне підприємство КП «Трускавець вода» з проханням розробити та затвердити програму фінансової підтримки на 25 рік на загальну суму 188 тисяч гривень. Виникла така необхідність у зв'язку з необхідністю коригування проектно-кошторисних документацій та проведення їх експертизи, а саме ПКД по реконструкції водопровідної насосної станції номер 1 по вулиці Городище 3Б в місті Трускавці. Проект по реконструкції водопроводу по вулиці, від вулиці Городище від Колиби до Дельфінарію. І проектно-кошторисна документація з експертизою по реконструкції водопроводу по вулиці Городище від Дельфінарію до вулиці Сагайдачного, магазин «Ола». Фактично є дані проектно-кошторисні документації є розроблені, але вони потребують коригування кошторисної частини та відповідно повторного проведення експертизи проектів. Загальна сума коригування цих трьох проектів з експертизами становить 188 тисяч гривень. Під ці цілі була і розроблена дана програма фінансової підтримки.
Тобто проектну кошторисну документацію виготовили, але вона коштує набагато більше, ніж запланували тоді в програмі було.
Змінились ціни, змінились розміри заробітної плати і відповідно для того, щоб можна було ці проекти далі впроваджувати, необхідно їх коригувати кошторисну частину.
Ну, якщо
Добре. Питань не буде, тоді голосуємо. Хто за? Три за.
бюджет у нас нормальний, то що ні?
Наступний проект рішення про безоплатну передачу на баланс ЗОВ «Трускавецький водоканал» вартість капітальних вкладень та делегування функцій замовника. Пропонується прийняти рішення перше. Дозволити управлінню житлово-комунального господарства і будівництва Трускавецької міської ради передати на баланс ЗОВ «Трускавецький водоканал» капітальні вкладення по об'єкту реконструкції зовнішніх мереж водопостачання по вулиці Мазепи в місті Трускавці. В сумі 59 тисяч 800 гривень. Друге, передати функції замовника з реалізації проекту реконструкція зовнішніх мереж водопостачання по вулиці Мазепи Товариство з обмеженою відповідальністю Трускавецький водоканал. І управлінню ЖКГ і БЕТ передати до Трускавецький водоканал проектно-кошторисну документацію по реконструкції водопроводу по вулиці Мазепи. Даний проект був розроблений на замовлення управління ЖКГ і БЕТ у 2021 році. Планувалося, що на той час діяла програма «Питна вода» обласна, і ми під цю програму розробляли даний проект. Але в зв'язку з повномасштабною війною дана програма була зупинена, вона не працювала, і даний проект у нас лежав з того часу без руху. Пропонується передати дані капітальні вкладення, що ми були затратили, і передати функції замовника Трускавецькому водоканалу, який в подальшому може реалізувати. По вулиці Мазепи даний водопровід є в незадовільному стані і потребує заміни.
Питання є? Хто за? Три за. Дякую. Далі. Ольга Віталіївна.
Спеціально перепрошую, під комісію ЖКГ працює, ну, щоб було чути, що... Ні, перепрошую, передайте, будь ласка, так.
Вже не чую.
Що не бездільники, так?
Щодо передачі матеріалів робіт та основних засобів, придбаних за кошти муніципалітету ВАТ в рамках проекту модернізації, економія коштів, захист навколишнього середовища та усунення втрат у системі водопостачання міста Трускавця, міська рада вирішила надати дозвіл на передачу з виконавчого комітету Трускавецької міської ради на баланс комунального підприємства «Трускавецька вода» наступні основні засоби, матеріали та роботи.
О, дякую. Це плюс.
А саме вертикальний одноступінчастий відцентрований насос, виконання робіт з відновлення технологічної системи дозування гідрохлориду натрію з заміною матеріалів, матеріали для проведення робіт по монтажу і підключенню насосного обладнання та автоматики. Створити комісію щодо передачі, створення комісії, підготувати акт приймання передачі. Це за кошти муніципалітету Ватінгена була зроблена ці всі роботи, і по акту приймання передачі їх отримував виконавчий комітет, оскільки була угода з виконавчим комітетом. Відповідно, оскільки виконавчий комітет не та структура, яка може мати в себе на балансі, ми одним днем ставимо, іншим днем, ну, тим же днем знімаємо, бо не можемо тримати на балансі виконавчого комітету такі основні засоби.
Зрозуміло. Будуть питання якісь? Ні? Так, хто за, прошу голосувати. Три за, дякую.
Наступне.
Наступний проект рішення про розгляд заяви ТОВ «Трускавецький водоканал» з метою здійснення статутної діяльності, враховуючи звернення ТОВ «Трускавецький водоканал» та КП «Трускавець вода», міська рада вирішила надати дозвіл на передачу комунальному підприємству «Трускавець вода» на баланс ТОВ «Трускавецький водоканал» наступні мережі водопостачання, а саме водопровід по вулиці Довбуша, Садовій та Куліша. Створити комісію щодо передачі, створення комісії, підготувати акт приймання передачі. Вони будуть робити реконструкцію, відповідно, для того, щоб
А всі мережі знаходяться на КП, так?
На КП, так.
Всі мережі на КП.
Так.
Тепер треба передати, щоб провести роботу.
Так, щоб проводити. Так.
Це зрозуміло. Добре. Питання будуть? Ні? Нема? Членів комісії? Тоді голосуємо. Хто за? Три за. Дякую. І все, на цьому розгляд питань нашої комісії.